Сьогодні третій день, як я працюю на гарбузах взагалі-то, але сьогодні ми збирали диню, ось таку, дивіться. Покажи. О, оце їхнє, це вони називають диню, я не знаю, в мене вдома це просто як гарбуза називається, да? А зараз приїхали от на іншу, будемо робити таку тикву. Теж дали нам сікачі і будемо відтинати, щоб був саме головне кінчик, щоб вона довго пролежала, бо без кінчика магазини не беруть. То вже півдня сьогодні, чесно кажучи, оце втомлює. На кавунах якось не так, на кавунах якось веселіше, але тут трохи таке собі. Ось такий збір, ми вже зібрали приблизно таких 20 скринь цієї тикви.
Більше.
Тому більше?
25.
Ну, хай 25 десь так. Ось таке поле. Зараз пройдемо тут і поїдемо на кавуни сьогодні ще. І все. Не знаю, це, напевно, остання моя робота.